Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про правильний порядок імпортів в Python. Одна з багатьох переваг Python полягає в тому, що в нього дуже велике ком'юніті і вже багато коду написано. І тому важливо вміти використовувати те, що вже є. Для того, щоб нам використовувати це в своїх проектах, нам потрібно навчитися імпортувати їх в наш проект і робити це правильно. Також треба розуміти, що код ви не лише пишете, але й підтримуєте, і, можливо, з ним будуть працювати також інші розробники. Тому дуже важливий порядок в нашому коді. Порядком тут буде правильне оформлення імпортів. Якщо ви займаєтеся або хочете працювати в ай ті-сфері, або просто вам це цікаво, підписуйтесь на наш канал. Послідовність, в якій ми записуємо імпорти, ви можете знайти в пеп вісім, тобто ось тут. Лінк залишу в описі під цим відео. Всі наші імпорти ми ділимо на три групи. Давайте більш детально поговоримо про ці групи. В кожній групі імпорти йдуть в алфавітному порядку. Це також важливо. Першою групою ми пишемо встроєні бібліотеки Python, такі як O S, sys, math, datetime, JSON, R E. Також їх ще називають батарейками. Ви можете почути вираз Batteries Included. В пеп вісім радять писати новий імпорт з нової стрічки. Ось правильний варіант, а ось неправильний. Давайте залишимо тільки правильний варіант, а невірний варіант видалимо. Другим блоком йдуть додаткові бібліотеки та фреймворки, які потрібно додатково встановлювати, тобто викачувати на ваш комп'ютер. Бібліотеки, яких нам не вистачає, підкреслюються червоним кольором. Давайте я вам покажу два варіанти, як їх встановлювати. Перший за допомогою терміналу. Пишемо pip install і назву пакету. Ось у нас все загрузилось і фреймворк перестав підкреслюватись. Тепер зробимо інший варіант за допомогою PyCharm. Натискаємо сюди, обираємо Interpreter Settings. Тут ми бачимо бібліотеки та фреймворки, які вже встановлені. Якщо хочете скачати, натискаєте плюс. Якщо видалити – мінус. Починаємо вводити, що вам потрібно, і вам пропонує відразу багато варіантів. Будьте дуже уважні і викачуйте саме те, що вам потрібно. Натискаємо Install Package і чекаємо. З'явився напис, що встановлено. Виходимо звідси і бачимо, що наш Django вже доступний, так як не підкреслюється червоним кольором. І останніми в нас йдуть наші власні пакети, тобто наш власний код, модулі та пакети, які ви написали або були написані вашими колегами. Давайте напишемо функцію, яка додає два числа, та імпортуємо її в наш файл. Назвемо її additional, вкажемо, що вона приймає два числа, вкажемо, що можуть бути int або float, і що поверне вона також int або float. І повертаємо її як результат роботи функції.
Як ви бачите, всі наші імпорти сірі, це тому, що ми їх ніде не використовуємо. Давайте використаємо нашу функцію. Всі бібліотеки та фреймворки, наш другий стовбець, повинні бути інстальовані. Якщо ні, то ви отримаєте помилку. Запускаємо. Ось і наша помилка. Видаляємо import requests, так як він у нас не інстальований, і запускаємо ще раз. Ось бачите, тепер все працює. В описі під цим відео ви знайдете корисні лінки та матеріали на схожі відео по темі. Також там буде лінк на невеликий тест, щоб перевірити та закріпити ваші знання. Дякую за перегляд цього відео, буду вдячний за коментар та лайк.